Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні, перед початком цього відео, я випила заспокійливе, тому обіцяю тримати себе в руках. Але окей, якщо без жартів, сьогодні ми трошечки відійдемо від українських шкандалів і поговоримо про те, що я люблю найбільше, а саме про Азію. Не сказати, що ця тема мені дуже подобається, але про Азію говорити комфортніше. Знаєте, ми часто говорили про проблематику Кореї, Китаю, але якось завжди у моїх відео оминали Японію, яка, по суті, найменше приховує свої збочення, і проявляється це дуже в багатьох аспектах. Японці ніколи і не приховували те, що обожнюють школярок і можуть вільно романтизувати їх десь у себе в творчості. Не сам образ школярки, але конкретно юності. Говорити про їхні збочені Т Б шоу, розваги по барах і те, що нам часто показують в туристичних шоу, як от Дмитро Комаров, я навіть не буду, тому що це вже доволі розкрита тема. Японія дуже складна, багатовікова країна, яка більшу частину історії розвивалася опосередковано і не дивилась на інші країни. Тому дуже багато в чому її культура сильно відрізняється від європейських, наприклад, країн. Те, що для європейців давним-давно пройдений етап, для Японії все ще може залишатися актуалочкою. І тому сьогодні ми з вами поговоримо, чому у дві тисячі двадцять п'ятому році у Японії досі відкрите питання романтизації дітей в дивних планах. Давайте сьогодні постараємось без запікування, просто з гарно підібраними метафорами. <laughs> Численні шоу, реклама, відео, кліпи – всюди можна побачити романтизацію миловидності, юності та навіть в якійсь мірі дитячості. Отже, сьогодні пропоную глибше зануритись в таку чудову та цікаву дійсну країну Японію, поговорити про їхній культ мілашества, про інфантилізацію жінок у суспільстві, нагадати вам про романтизацію дитячої мілашності у кей-поп айдолів, точніше джей-поп айдолів і у аніме. Відео буде дуже насиченим та цікавим, тому хочу вам нагадати, що варто поставити лайк, підписатись на цей канал і написати приємний коментар від п'яти слів. Можна і не дуже приємний, головне – напишіть. Варто почати з того, що культ навколо юних дівчат в Японії дійсно існує, і це не якесь перебільшення західних ЗМІ. Це реальна проблема, з якою зіштовхується японське суспільство. Більше того, це вже є великим культурним пластом, адже романтизація юності глибоко вкорінена в культурі, літературі та інших видах творчості. В першу чергу це пов'язано з роллю чоловіка та жінки у суспільстві. В Японії все ще дуже розповсюджений патріархат. Він не те, що розповсюджений, він загально прийнятий. Японія дуже глибоко патріархальна країна. Серед більшої частини населення і досі існує установка: жінка домогосподарка, чоловік працює та приносить кошти додому. Жінка виховує, чоловік просто існує поруч. І тут навіть не потрібно далеко тікати. Давайте згадаємо найпопулярніше аніме у нашому інфопросторі – це Наруто, де Хіната, яка є дуже перспективною ніндзя, яка буквально могла би бути головою свого клану, замість цього вона просто обирає роль жінки Наруто та домогосподарки. І це не сприймається як щось дивне. Це норма для Японії. Жінка просто красиве доповнення до чоловічого персонажу. Особистість жінки будується на чоловікові. Буквально вся її роль в сюжеті просто бути закоханою в головного героя. Часто жіночі персонажки виступають лише як частина фан-сервісу. Тобто їх малюють дуже сексуалізованими, спеціально збільшують їм якісь частини <laughs> тіла, самі розумієте, які, і роблять з неї просто мілашку-дурашку, яка буде подобатись чоловікам. Власне, до чого я веду цей весь свій величезний спіч про аніме? Через такі стандарти та культурний сегмент, в якому зростає стандартний японець, у нас не існує жодного супротиву в суспільстві проти інфантилізації та фетишизації жінки. Як дорослої жінки, так і юної дівчинки. Я думаю, що ви точно чули щось колись про японську шкільну форму. І, в принципі, це не дивно, тому що шкільна форма для японців – це не просто елемент одягу. Для японців вона стала символом юності, дитячості, ніжності та жіночності. І саме тому її використовують майже всюди. В аніме, в манзі, в кліпах, в рекламі, в магазинах еротичних, ну, тобто реально всюди. Найжахливіше, що в якийсь момент жіноча шкільна форма для японців перетворилась також на товар. Сьогодні в Японії навіть існує ціле явище, яке називається джей кей. Це буквально продаж шкільної форми. Це явище з'явилося у дев'яностих роках. Тоді в Японії з'являється бурусера. Це така штука, коли дівчата продають або окремі елементи зі своєї шкільної форми, наприклад, панчохи або нижню білизну, ну або ж повністю шкільну форму. Часто це робилося анонімно, але ще частіше через спеціальні магазини, де все це вивішувалось, ну, як товар. І коли я вам говорила, що романтизація юності – це Історичний контекст, то я не брехала, тому що насправді любов до такої юності, підлітковості та шкільної форми дуже легко пояснити навіть економічним станом країни. У вісімдесятих Японія переживає справжній економічний підйом. Разом із ним зростання споживчої культури, стилізованої реклами, експлуатації образу молоденької дівчинки в медіа. І поп-культура підтримувала цей образ, тому що з нього дуже легко було заробити. Коротше кажучи, замість будь-якого обурення чи протестів відбулась гламуризація та романтизація любові до юних дівчат. Яскравим прикладом є дівоча японська група, яка називається Onyanko Club, у яких найпопулярніша пісня їхня називається Please don't take off my school uniform, тобто, будь ласка, не знімай з мене мою шкільну форму. Це їхня найпопулярніша пісня. Ну от, е, я думаю, це дуже класно і яскраво пояснює дев'яності в Японії. Насправді джей кей, тобто продаж шкільної форми, і зараз нікуди не зник. Але його популярність трошечки спала, бо чисто технічно зараз в Японії це заборонено. Тому японці почали викручуватись і придумати нові розваги, які пов'язані, по суті, з тим самим. Наприклад, з'являються фетиш-бари, де жінки ходять в шкільній формі, ну і багато інших різних речей. У дев'яностих в Японії з'являється ще одне доволі тривожне явище, яке називається Ендзьо Косай. Коротше, по суті, це просто побачення школярок зі старшими чоловіками. Ну, от прям так і є. Чоловіки за тридцять ходили на побачення з продовженням з японськими юними дівчатками. Це явище також не з'явилося просто так, і пояснюється воно знову-таки економічним станом в країні. В дев'яностих вся феєрія економічного підйому Японії зникає і починається справжній обвал. Тоді зростає економічна уразливість молоді. У підлітків з'являється бажання споживати, але не завжди була можливість заробити на це традиційним шляхом. З іншого боку, чоловіки тридцять плюс, які не мають стосунків, не вміють спілкуватися з ровесницями і які відчувають нестачу контакту з жіночою статтю. Ці чоловіки народилися і виросли в умовах, де комерціалізація жіночого тіла була нормою вісімдесяті, я вам нагадую. Відкритим залишається питання, чому саме настільки юні дівчата, які ще буквально ходять в школу, тобто ви розумієте, що там вісімнадцять мінус, коротше кажучи, стали настільки популярними серед чоловіків тридцять плюс? Я думаю, що ну, ми, жінки, знаємо відповідь на це питання, і воно для нас лежить на поверхні. Але насправді пропоную все ж таки трошечки ширше подивитись на цю проблему і зануритись прямо таки всередину. Любов до школярок в японській культурі формувалася роками. І оця романтизація юності, вона склалася з декількох факторів. В першу чергу в Японії існує величезний культ мілашності. Існує також романтизація саме дівочої юності, тобто, що чим молодша жінка, тим вона краща. Це, в принципі, стандартна патріархальна установка, і в дуже-дуже патріархальній Японії це теж є одним зі стандартів та вимог до жінок. Також у чоловіків існує ілюзія легкого вибору, начебто з юною дівчинкою набагато простіше, ніж з ровесницями. Ну, тебе легко здивувати, ти мислиш не на свій вік, ну ви розумієте, про що я. В Японії існує так звана культура кавай, і вони максимально романтизують ось цю беззахисність, скромність тихих, милих людей. І, звісно, в першу чергу ця романтизація стосується саме жінок. А хто у нас зазвичай тихий, скромний, милий і кавай? Ну, звісно, саме юні дівчата, тому що потім ти вже трошечки переростаєш цей етап. До того ж, в Японії існують айдолки і аніме, що є от буквально першопричиною взагалі романтизації супер юних дівчаток, тому що я вам нагадую, що в айдолів є абсолютною нормою дебютувати в дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років. От зараз, наприклад, в Кореї, в кей-поп, ну, кей-поп дуже популярний в Японії, є дівчата дві тисячі дев'ятого, дві тисячі десятого років, тобто, ну, їм там по п'ятнадцять років, а дебютували вони там два-три роки назад, тобто їм було по тринадцять взагалі. Усі ці фактори разом створюють не просто якийсь фетиш, це ціла система, де юна дівчинка сприймається не фактично, а більше як образ, як і шкільна форма, власне. Образ сексуальної невинності, юності та прекрасного віку для <laughs> дітонародження. Насправді, якщо без хі-хі-ха-ха, то це жахливо. І для нас, європейців, це дико. Але в Азії це досі залишається такою собі суспільною нормою, про яку не прийнято говорити. І чисельні скандали айдолів дорослих з неповнолітніми дівчатами говорять самі за себе. Навіть на цьому каналі є як мінімум дві історії, де дорослі чоловіки за тридцять обирали собі в стосунки сімнадцятирічних дівчаток.
Я залишу десь вам тут посилання на два відео про китайця і про корейця. Сьогодні буде ще про японців. Бачите, зібрала тріо. Ну і тепер пропоную поговорити про кожен аспект, який романтизується, окремо. Слово кавай. Чули щось таке? Якщо ви дивитесь аніме або читаєте мангу, то однозначно знаєте його значення. Але для тих, хто в танку, пояснюю. Кавай – це означає щось дуже миле. От ти на нього дивишся і така, боже, це так, вау, кавай, кавай! Це звучить крінжово з мого рота, але від японців звучить дійсно мило. Але насправді кавай для японців це не просто слово, для них це вже ціле культурне явище. Кавай – це естетичний і соціальний ідеал для японців в плані поведінки. Одним з синонімів до перекладу слова кавай також є беззахисний. Для японців твоя беззахисність і така милота – це не недолік, це скоріше перевага. Бути маленькою, ніжною, сором'язливою, усміхатися у відповідь на критику і говорити максимально високим, тихим голосом для того, щоб чоловіки сприймали тебе більш по-дитячому та інфантильно. Все це є нормою в японському суспільстві. Особливо для дівчат. Якщо ти така дівчина, ти ідеал. І от здавалось би, ну от що в цьому такого поганого? Ми всі звикли бачити такими японок, і для нас це вже сприймається як частина норми. Але насправді культура кавай дуже тисне на жіночу стать в Японії. Бути привабливою для японців означає буквально все життя грати роль маленької дівчинки. Все життя бути інфантильною, тихою, скромною, маленькою. Чим менше, тим краще, чим худіше, тим краще. А амбітні, серйозні, дорослі жінки, вони сприймаються не жіночними, неправильними жінками. І тепер давайте насправді чесно дамо собі відповідь. Якщо суспільство романтизує щось миле, маленьке, сором'язливе, то кого в першу чергу воно зробить сексуальним об'єктом? Знову ж таки, відповідь лежить на поверхні. Я думаю, що щодо візуальної естетики ви не здивуєтесь, якщо я вам скажу, що японці обожнюють маленьких милих дівчаток з великими очима, милими щічками м'якенькими, білосніжною шкірою, аномальною худорлявістю і повною відсутністю грудей та попи. Попри те, що вони обожнюють малювати в аніме е, дуже великі такі форми, насправді в житті вони можуть навіть вважати привабливою фігурою, яку у нас би назвали м- хлопчачою, точніше, є прям назва така, але я маю на увазі без яскраво виражених, тобто грудей та попи. Андрогінною. Ось, андрогінна фігура вважається в Японії дійсно гарною. Багато айдолок свідомо роблять свій голос набагато милішим, ніж він є.
あんまり別に見たくなかったらやらへん。
Тобто вони на всіх шоу, буквально всюди, спілкуються ось так, от вони завжди будуть посміхатися, говорити дуже награним, милим голосом, піднімати отак абсолютно не щиро свій голос. І потім, коли ми дізнаємося їхній реальний голос, у нас тупо стається дисонанс. Це дуже дивно, але це частина їхньої культури, і для них це просто норма. Ну от як для нас прийти на шоу нафарбованою, так для них треба прийти на шоу і видавлювати з себе голос. У відео про Китай ми вже говорили з вами про цю особливість, що чоловікам подобається, коли жінки їхні оце сюсюкаються. Для них це м, символ безпеки, ніжності, жіночності і того, що ця дівчина буде там гарною, умовно, мамою, дружиною, домогосподаркою і так далі.
어, 너무 예쁘게 듣는다.
치즈김밥. 치즈김밥.
Ну, тобто, абсолютно такі відірвані від реальності якісь стандарти. Японці обожнюють беззахисність. Вони обожнюють, коли дівчина постійно, отака, знаєте, типу трошечки жертва. От вони люблять, коли дівчина не впевнена, коли вона ніколи не скаже на комплімент, там, наприклад, їй говорять, ти гарна, ну, ти не маєш права відповісти так, я знаю. Ти завжди маєш сказати, ні, ні, що ти, ні, це неправда, не бреши, Боже. Навіть якщо дівчина тисячу разів знає, що вона реально гарна. Якщо відійти від тих стандартів, що ви плюс-мінус чули та бачили в інтернеті, я хочу з вами окремо поговорити про вимоги, які висуваються до жінок в Японії на робочих місцях. Це тема, з якої мене прям бомбануло, якщо чесно, трошечки. На робочих місцях жінки в Японії завжди мають носити підбори. Принаймні, так було ще декілька років назад, але цим питанням потім активно зайнялися феміністки в Японії, і тому деякі заборони там вже прибрали, але от по факту розказую те, що було, що там в двадцятому, двадцять першому роках. Вони зобов'язані були носити підбори. Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році було оприлюднене дослідження, спостереження, що в більшості японських компаніях на робочих місцях жінкам заборонено носити окуляри, тому що вони роблять жінок більш строгими та старшими на вигляд. Загалом на робочому місці японка має дотримуватись таких правил. Вона має бути на е, маленьких або не дуже підборах, у неї має бути легкий макіяж, акуратна зроблена укладка, і вона завжди має посміхатись. Усмішка має бути завжди. Також зазвичай жінкам рекомендують одягати одяг у світлих тонах, тому що він начебто робить дівчину більш юною та милою. Найгірше у цій історії те, що суспільство цим просто просочене з ніг до голови.
От буквально вмикаєш телевізор, а там на тебе вже чекає мила дівчинка-айдол. Ідеш в метро, а там купа реклам з милими, красивими акторками з дорам. Е, не знаю, заходиш в магазин, а там купа манг, де е, на обкладинках ось ці юні, милі, красиві школярки вже дивляться на тебе зі своїм двадцять п'ятим розміром груді. Ну і якщо ми вже заговорили з вами за айдолів, то пропоную на них отут і зупинитися. Жахливо усвідомлювати, що в принципі в Японії дуже розвинута айдольська культура серед підлітків тринадцять-шістнадцять років. Це вважається нормальний вік для дебюту, і найгірше те, що у таких груп жіночих girls-бендів зазвичай фанатська база – це чоловіки тридцять плюс. Все це відбувається тому, що такі групи продають образи ідеальних, милих, незайманих, хороших дівчаток, школярочок. Це чиста правда. По суті, фанати, вони не слухають музику цих герл-бендів. Вони просто купують їхній мерч, фотографії, альбоми, де є їхні фотографії, слідкують за соціальними мережами і на відстані уявляють стосунки з цими айдолками. І це не перебільшення. Дівчата зазвичай підписують контракти, в яких їм забороняють мати стосунки з іншою статтю. Тобто, фактично, вони реально стають просто предметом фаната. І якщо ви думаєте, що це просто якісь там умови на папері, то давайте я вам розкажу одну з найгірших історій, яку я коли-небудь чула про азійський ринок музики. У дві тисячі тринадцятому році стався гучний скандал, коли учасницю Мінамі з японської групи побрили налисо через те, що спалили її на стосунках. Коротше кажучи, місцеві ЗМІ публікують фото чи відеоматеріали, де Мінамі в готелі з якимось хлопцем. Це стає величезним скандалом по всій Японії, і щоб ви розумієте, менше ніж за добу на Ютубі з'являється відео з Мінамі, де вона сидить без волосся, плаче і просить, щоб її не виганяли з гурту. Якщо що, то збрити своє волосся – це є типу символ каяття в японській культурі, і це було зроблено для того, щоб фанати її вибачили. І щоб ви розуміли, в Японії були навіть суперечки, ок це чи не ок. Тобто не було одностайного такого типу ефекту, що що тут відбувається, що це взагалі за бред. Ні, люди сперечалися, норм це чи стрьом. І я вам нагадую, що більшість цих дівчаток реально школярки. Те, що вони експлуатують образи школярок до тридцяти потім років, це теж факт, це окрема історія, але я думаю, що ну, ви вже здогадалися. Тому пропоную поговорити про інший японський культурний феномен, а саме про аніме та мангу. Я хочу сказати, що я в підлітковому віці дивилась аніме. Я дивилась дуже багато аніме. І одразу для всіх агресивних анімешників, які хочуть написати мені в коментах, що я там взагалі знаю про аніме, Я все знаю про аніме, і я дивилася навіть Боку но Піко. Будь ласка, давайте не будемо про це. Японська анімація – це, звісно, без сумніву, справжній культурний феномен, світовий феномен, і аніме заслужено є частиною великої світової культури. Але протягом багатьох років в більшості аніме реально можна помітити романтизацію та сексуалізацію шкільного образу, саме школярок. І мова зараз йде не лише про еротичні жанри. Існує багато доволі пристойних робіт, де жіночі образи, особливо шкільні, максимально сексуалізовані. Коротка спідничка, наполовину розстібнута сорочка, тонкий голос, великі очі, скромність, миловидність. Вони невинні, але одночасно можуть побігти за головним героєм, показати йому свої груди чи поцілувати його. Ну, тобто, все це створюється, звісно, для підліткової чоловічої аудиторії як фан-сервіс, але ми всі знаємо, що аніме дивляться далеко не тільки підлітки. Тому так, взагалі не дивно, що саме в японській культурі виник термін лолікон. Лолікон – це скорочення від лоліта комплекс. І те, що ви зараз почуєте, може вас шокувати насправді. Лолікон – це такий піджанр аніме та манги, де зображені дуже юні дівчатка, дуже юні, якщо ви розумієте, про що я, я говорю про Лоліту, я думаю, ви знаєте, скільки Лоліті було років, це той самий віковий діапазон, від десяти до чотирнадцяти років. І ці дівчатка, і ці персонажки зображуються максимально по-дорослому, давайте назвемо так. Основною фішкою цього жанру є те, що вік не намагаються приховати, а навпаки його підкреслюють. Жанр лолікон дуже часто захищають тим, що ну це ж нереальне життя, це нереальні картини, це просто мультики, це все вигадка. Але насправді, я думаю, вам не потрібно пояснювати проблематику існування таких жанрів. Дуже часто е, не вказується, що є такий, ну знаєте, вайбік в аніме, і часто жіночих персонажок залишають максимально дитячими на вигляд, але по факту пишуть, що вони повнолітні. Тобто дівчинка може виглядати так, наче їй десять, але при цьому, ну, креатори напишуть, що їй вісімнадцять, і вона буде себе вести, ну, дуже по-дорослому. І якщо чесно, від цього проблема аж ніяк не зникає. Це, по суті, та сама картинка, просто під соусом легалайзу. І я думаю, що зараз у вас є питання, от як взагалі таке може існувати в двадцять першому сторіччі? Чому це вважається типа ок? Чому люди ніяк не борються з цим? Чому для японського суспільства це класно і нормально, і чому взагалі іноземці теж сприймаються нормально? Ну, от чому іноземці сприймаються нормально, я не знаю. Але от про японців ми ще трошечки з вами можемо поговорити. Насправді, давайте дивитися правді в очі. Без системної підтримки такої культури з боку держави, таких жанрів, любов до школярок та стандартів, які рівняють жінок до дітей, не було би. Думаю, для багатьох це відомий факт, але вважаю за потрібне його проговорити. До дві тисячі двадцять третього року, двадцять третього року, не тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, а двадцять третього, дві тисячі двадцять третього, До дві тисячі двадцять третього року в Японії діяв один з найнижчих сексуальних порогів у світі. Це тринадцять років. Попри суспільні зміни, постійний тиск з боку інших держав, міжнародних організацій та е, феміністичної спільноти в Японії, цей вік не змінювався протягом, ну, століття. І лише у дві тисячі двадцять третьому році Японія офіційно підвищила вік згоди до шістнадцяти років. І якщо ви думаєте, що це відбулося без тиску, протестів і постійних нагадувань, що вік треба підвищити, то ні, відбулося так, як я описала. А феміністична спільнота виборювала буквально підняття віку згоди от прям дуже довго. Попри те, що повільно, але впевнено феміністична японська спільнота намагається якось боротися з цією романтизацією шкільного віку, на жаль, все ще існує така собі сіра зона. Це величезний культурний пласт в Японії і розуміння того, що дуже велика частина японців реально нормалізують неповнолітніх дівчат і стосунки з ними. В Японії досі існують сотні тематичних кафе, де дорослі чоловіки вільно спілкуються з дівчатами, які одягнуті у шкільну форму та, власне, роблять вигляд, що вони підлітки, навіть якщо вони повнолітні. Досі існують магазини з використаним одягом. Досі існують так звані масажні салони, де вам буде робити масаж дівчинка в шкільній формі. Досі максимально романтизуються айдоли в шкільній формі. І, звісно, по суті, чисто технічно, все це легально. Але фактично це величезний бізнес, який будується буквально на дітях. На такі теми завжди складно говорити, тому що мені от просто хочеться сісти, почати сваритися, кричати в пустоту і говорити про те, як мене це драконить. Але моїми криками нічого не змінити, і фактично все, що залишається нам з вами, європейцям, робити, це спостерігати за тим, як повільно азійські країни рухаються в бік усвідомлення та прийняття того, що стосунки з неповнолітніми – це не ок. Романтизація неповнолітніх – це не ок. І, на жаль, мене трошки лякає оця любов в Азії до дітей, до юності, до супер таких прям дитячих образів, вся ця миловидність, милота, все ж воно йде от саме з цієї романтизації святої молодості. І насправді це дійсно страшно. Те, що відбувається в Японії, це дійсно можна назвати окремою частиною, темною частиною країни. Це реально той самий темний бік країни майбутнього. Тому що у всіх нас в головах Японія – це е, країна, яка є символом розвитку. Це країна, дійсно, яку часто називають країною майбутнього. Це країна, де туалети можуть з тобою розмовляти. Для нас Японія – це недосяжний ідеал в плані їхнього технічного розвитку. Але коли ти обертаєшся назад і бачиш, що люди досі живуть наче в якомусь п'ятнадцятому сторіччі і абсолютно окей ставляться до того, щоб романтизувати школярок, яким по тринадцять-чотирнадцять років, тобі прямо таки стає страшно. Ну що ж, це все, що я хотіла вам розказати. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, напишіть свій коментар, якщо ви з чимось не згодні і вважаєте, що десь я таки перебільшила або не дотягнула. Мені буде цікаво почитати вашу думку на рахунок такої ситуації, яка складається в Японії щодо школярок і романтизації цього образу. Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina і до нових зустрічей. Па-па!